Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити про повернення українців назад в Україну. Так, ми вже в попередніх відео говорили про те, що було підписано певну угоду між Німеччиною та Україною, та так само між Польщею та Україною, що стосується повернення. Незрозуміло тільки, в якому форматі це буде відбуватись, повернення українців в, додому в другій половині двадцять п'ятого року, але все почнеться ще з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це, звісно ж, викликає дуже багато різних питань, і що хочу сказати, що проблему реально буде знято, якщо Дональду Трампу після двадцятого січня таки вдасться зупинити війну в Україні і вдасться, ну, просто закінчити це божевілля, те, що зараз відбувається. І якби питань насправді дуже багато. Я би хотів, щоб ви спочатку поставили, звісно, лайк, підписались на канал, якщо ви досі не підписані. І одразу після цього хочу включити вам відео. Я його включу, ви зможете його почути. Так, я не буду його вставляти, щоб YouTube не забанив мене за авторські права. Давайте послухаємо зараз цього чоловіка, який виступав на телеканалі Першому. Так, дуже-дуже свідома і дуже адекватна думка. І для мене інколи навіть дивно, як такі адекватні люди можуть попасти фактично в українські телеканали на сьогоднішній день. Бо ми знаємо, хто там зазвичай. Давайте я його включу, послухаємо і далі перейдемо до цієї теми.
Ви всі зійшлися на тому, що повертати українців треба. А давайте об'єктивно, а це реально за таких умов, які для них складаються там і які їх можуть очікувати тут? Геннадію, давайте з вас.
Знаєте, є чудове українське прислів'я, яке я люблю. Красен проповідник не викладом, а власним прикладом. Я, через, користуючись вашим ефіром, офіційно запрошую прем'єр-міністра Шмигаля, міністра Чернишова і радника президента Камишина. Не треба їхати в Німеччину, давайте почнемо з Лімана. Ми третій рік в Лімані, де люди живуть без води, без газу, часто без світла, щодня бомбардують мінімум десять разів. Вони хочуть повернутися в велику Україну в нормальне життя. Але житла немає, роботи немає. Власне кажучи, як вижити? Багато людей повертається не тільки на прифронтові або фронтові міста, а навіть на окуповані території. Так може ви продемонструєте з тими, хто ще не виїхав, ставлення як до власних співгромадян? Бо в Грузії переселенці живуть в містечку, я сам бачив біля Горі. А в, в Ізраїлі, коли була війна з Ліваном, відселили державні квартири. В Україні що?
Порятунок потопельників – справа рук самих потопельників. Запрошую прем'єра, міністра і будь-якого представника влади. Я забезпечу трансфер, безпеку, потрапляння, проживання в лимані, щоб вони просто почали з конкретних людей, яких не треба повертати за кордону. А дивишся, коли вони до них поставляться як до людей співгромадян, та й за кордоном задумаються. Бо що сьогодні за кордоном? Держава їх кілька разів кинула і плюнула в обличчя. Паспорти заборонили видавати вже оплачені. Консульські послуги заборонили надавати. Чому людям, які пішли і поздавали українські паспорти, які давно там в Америці живуть десятками років, в Чехії.
Ми будемо про це сьогодні говорити.
Тобто, дивіться, не можна говорити красиві гасла і плювати одночасно в обличчя людям, які дуже багато допомагали Україні. Я пропоную, почніть з людей, які зараз живуть щодня під бомбами.
Отже, а ваша відповідь: реально тоді повернути людей?
З цією владою ні. З цією владою ні.
З цією владою ні?
Вона, вона банкрот.
Ну, а слухайте, а, а з іншою владою?
З цією владою ніхто сюди не повернеться. Слухайте.
Насправді, я коли це відео побачив, я був дуже і дуже здивований, я б сказав, навіть приємно здивований. От, цього чоловіка звати Геннадій Друзенко, так, в нього також там досить велика історія. Також вже налетіло дуже багато хейтерів, що от він такий не сякий, неважливо, що це за людина, важливо, які речі вона зараз говорить. І він говорить зараз насправді дуже адекватні речі, бо те, що зараз відбувається, і всі оці навіть розмови про повернення українців з-за кордону, про витрату ресурсів на е, всі ці поїздки там до Німеччини, до Польщі, до інших країн, про те, щоб домовлятись про повернення українців назад додому зараз вже, так? Коли ще йде війна, і навіть не зрозуміло, коли вона закінчиться. Е, на це витрачаються шалені ресурси, бо вони їдуть туди не автобусами. І навіть якщо подивитись з цієї сторони, то це просто розтрата державних коштів. Е, так? І також, бо з однієї сторони хочуть повернути українців, які знаходяться в Німеччині, в Польщі і так далі, власне, в країнах, де вони являються плюс-мінус забезпеченими, де вони можуть подбати про свою сім'ю, і де точно вони знають, що зараз, як мінімум, їм ракети не летять на голови. Так? Це з однієї сторони. З іншої сторони, є в нас інформація, яка також з відкритих джерел, про те, що вже понад сто п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб повернулися назад на окуповані території або на прифронтові території, бо вони не знайшли собі місця на території України. Тобто, бачимо, так, і власне те, про що говорить сам Друзенко, що з однієї сторони в нас є українці, які не потребують на сьогоднішній день якоїсь підтримки, вони знаходяться за кордоном, вони можуть самі про себе подбати, самі про себе попіклуватись.
Але держава їм вставляє палки в колеса, забороняє видачу паспортів і робить інші е, дурниці, типу там заборони консульських послуг, всіх інших і так далі. Це з однієї сторони. А з іншої сторони є українці, які знаходяться в Україні, які як ніколи потребують е, державної підтримки, потребують допомоги і потребують якоїсь інтеграції в цей тяжкий час. За три роки війни було покладено тонни бруківки, сотні тонн бруківок, було покладено е, тисячі кілометрів нових доріг або відремонтовано старих доріг, які, можливо, навіть не потребували ремонту. Але при цьому, скажіть мені, будь ласка, скільки було збудовано модульних містечок і скільки було надано, е, побудовано нового житла для людей, які евакуювалися з тимчасово окупованих територій. І як в загальному зараз бути людині, яка е, сидить в якомусь, е, е, прикладом в Покровську, так, і от хоче вона виїхати. Куди їй виїхати? Немає їй куди виїжджати, бо її можуть звідти вивезти, але далі її просто залишають там в якомусь місті, там чи в Києві, чи в Дніпрі, де б це не було. І кажуть, гарного життя, будь ласка, ми те евакуювали, далі там розпетлюйся сам. Це насправді дуже велика проблема, бо якоїсь підтримки для внутрішньо переміщених осіб немає. Дуже часто в них точно так само немає роботи, так, бо їм не можуть надати цю роботу, або якщо їх беруть, то їх трактують як якихось алкоголіків, які можуть працювати за три копійки, або за е, буханку хліба. Але немає централізованої системи е, поводження з внутрішньо переміщеними особами, так, щоб вони знову змогли відчувати себе, почувати себе людьми. Це стосується, звісно, що тих, хто не має грошей. Бо той, хто має гроші, він сам для себе все забезпечить. А те, що зараз відбувається за цим популізмом, за цим поверненням, так, то це виходить так, що люди багато сито, плюс-мінус, так, адекватно, просто як люди, живуть за кордоном, самі себе забезпечують, і влада хоче їх повернути назад в Україну, щоб вони відмовились від всього, що вони за три роки собі побудували там за кордоном. І влада хоче, щоб вони зараз повертались назад додому. В що, куди? Якщо, якщо це люди там ще з підконтрольної території, це ще, це ще так-сяк, але з іншої сторони також з тими підвищеннями податків і тими підвищеннями цін, які зараз є, а також з відключеннями світла, в будь-якому місті України жити стає дуже і дуже тяжко. А якщо ми говоримо, що ці люди можуть бути умовно з тимчасово окупованих територій, то це взагалі превращається в треш. І е, тут не треба мати великого розуму, щоб зрозуміти, що спочатку потрібно задбати е, про тих людей, які знаходяться в Україні і які насправді не можуть самі про себе попіклуватись, бо навіть якщо вони знаходять роботу, проїжджає зелений бусик, зупиняється, вилітає п'ять амбалів, е, крутять цю людину і е, вивозять її до Т Ц К, а потім забирають в неї телефон, і людина не може нічого абсолютно зробити. Е, до цього ще додаємо, знову ж таки, ракетні атаки, відключення світла, до цього ж таки додаємо е, Оце людоловство з територіальних центрів комплектування і отримуємо такий супнабір, що адекватна людина, яка навіть знаходиться у владі, зрозуміє, що зараз максимально не час для того, щоб взагалі витрачати хоча б секунду свого часу або витрачати хоча б одну гривню платників податків на те, щоб займатися питанням повернення українців назад за кордону. Для початку можна почати, для того Міністерство повернення українців може почати з того, що знову ж таки відновить нормальне, нормальну дію консульських послуг і нормальне отримання консульських послуг, а також паспортів. Бо з однієї сторони розказують, що українські паспорти за кордоном отримати вже не можна так легко. Треба зробити ряд дій, яких людина може і не робити. Так? І раніше було без цього. А з іншої сторони, ці самі українці, в яких забирають паспорти, яким не продовжують паспорти, виїжджають на тимчасово окуповані території і отримують там паспорти російські, бо там не треба ставати на облік, і вони знають, що завтра їм не прийде штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч. Це виглядає просто як лютий треш. І русня використає цей треш, те, що відбувається, для того, щоб запустити свої щупальця подалі. Для, і, на мою думку, заборона консульських послуг, заборона видачі паспортів – це гра на руку ворогу. Це гра на руку ворогу, бо зараз ми бачимо, що йде війна не тільки за території, а йде війна точно так само і за українців, за людей. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях. Насправді буде дуже цікаво почитати. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.